Я екоквітка, захисниця зелених насаджень.
Я чиста хвиля, берегиня чистих вод.
Я повітряна захисниця за свіже повітря для всіх.
Ми команда екогероїнь. Наша місія – здорова земля для здорової людини.
Здорова земля народжує життя. Щоб зберегти її родючість, використовуйте органічні добрива, компостуйте відходи. Це повертає поживні речовини природі.
Корисні поради від екогероїнь.
Друзі, щоб наші міста були квітучими, а повітря чистим, садіть дерева та квіти. Навіть маленький балконний садок робить велику справу для нашої планети.
Сортування сміття – це чисті річки та океани. Розділяючи пластик, папір та скло, ми запобігаємо їх потраплянню у воду та зберігаємо водні екосистеми.
Корисні поради від екогероїнь.
Відмовтесь від одноразових пластикових речей. Замініть пластикові пляшки на багаторазові, а пакети в магазині на екосумки.
Сортування сміття – це чисте повітря без шкідливих викидів і згоряння відходів. Переробка зменшує потребу у звалищах та забруднення її атмосфери.
Корисні поради від екогероїнь.
Використовуйте енергоощадні технології. Економія електроенергії зменшує потребу у спалюванні палива на електростанціях, а це означає менше шкідливих викидів у повітря.
Пластик, скло, папір окремо.
Сміття розділяй, землю зберігай.